На Миколаївщині відновили ще один міст. Розкажемо, як це вдалося зробити. Зимові новорічні свята.
Я буду святкувати 24-го, 25-го.
Що думають миколаївці про святкування Різдва і Святого Миколая за новим календарем? Підготовка до Різдва.
Сьогодні ми зробимо наші обереги.
Розкажемо, як миколаївці створювали святкові обереги. Сьогодні понеділок, 23 грудня, і у нас для вас є новини. У студії працює Сергій Мельников і одразу про все в деталях. Минула доба пройшла на Миколаївщині відносно спокійно. В ОВА повідомили, що російських обстрілів у межах області не зафіксовано. Сума збитків екології Миколаївщини через війну склала понад 2 мільярда доларів. Про це свідчать дані дослідження агенції візуальних комунікацій «Топ-Лід». Загалом збитки навколишньому середовищу України склали майже 63 мільярди доларів. Причому найбільше постраждали земельні ресурси та атмосфера. Найбільших збитків зазнали Донецька, Луганська та Харківська області. Миколаївщина зайняла шосте місце з точки зору збитків екології. Бійці Очаківського 73-го центру ССО знищують північнокорейські війська. Як повідомили в силах спеціальних операцій, нещодавно вдалося відбити штурм військових КНДР на одну з позицій українських сил в Курській області РФ. Під час бою спецпризначенці відкрили вогонь з автоматичного станкового гранатомета, а також здійснили низку скидів з дронів. У результаті вдалося ліквідувати 12 північнокорейських солдатів і поранити ще 20. До того ж, бійці ССО змогли успішно евакуювати пораненого українського піхотинця з поля бою і надати йому допомогу. Протягом минулої доби на Миколаївщині виникло дві пожежі в житловому секторі, повідомили у ДСНС. У селі Зелений Гай Вознесенського району горіла літня кухня на приватній території. З'ясувалося, що сусіди помітили займання та кинулися на порятунок 92-річної жінки. Її оперативно вивели на свіже повітря, тому вона не постраждала. Пожежу оперативно було ліквідовано. Крім того, вночі рятувальників сповістили про пожежу двоповерхового будинку в Миколаєві. Її ліквідували на площі 200 квадратних метрів. В обох випадках причини займань встановлюються. На Одещині в пункті пропуску Орлівка прикордонники виявили партію срібних прикрас, яку намагалися незаконно ввести в Україну. Інцидент стався під час перевірки автобуса, що прямував з Туреччини, повідомили у Південному регіональному управлінні ДПСУ. 19-річна пасажирка приховала в своєму багажі срібні ювелірні вироби загальною вагою 14,5 кілограмів. Коштовності вона намагалася провести через кордон, приховавши від митників. На неї склали протокол про відповідальність за недекларування товарів комерційного призначення. Виявлені прикраси були вилучені до рішення суду.
Зранку до Миколаївської мерії завітав загін місцевих пластунів. Вони передали представникам громади Вифлеємський вогонь, який вважається символом миру та добра. Мер Миколаєва Олександр Сєнкевич відзначив рух пластунів, а також подякував їх наставникам і батькам, які займаються всебічним розвитком дітей. Далі пряма мова.
Принесли вам Вифлеємський вогонь миру. Він запалюється в місці народження Ісуса Христа і поширюється скаутами усього світу як символ єднання та підтримки один одного. Крім того, ми цей Вифлеємський вогонь передаємо на передову нашим військовим, щоб вони теж могли відчути миті єднання та нашої підтримки, відчути миті святкового настрою.
Опа. Є. Так, ось тут. Шановні колеги, Вифлеємський вогонь горить.
З минулого року в Україні церковні свята відзначаються за новоюліанським календарем. Однак вже другий рік поспіль це питання особливо актуалізується у новорічний період зі святкуванням Дня Святого Миколая та Різдва. Що думають про це миколаївці? Дивіться в сюжеті нашої Олександри Долматович.
День Святого Миколая та Різдво – це особливі свята, які знаменують початок зимових святкувань в Україні. Вже другий рік ці події відзначаються за новим церковним календарем. Ми вирішили опитати миколаївців, як вони ставляться до таких змін.
Ми вирішили з батьками, що ми будемо святкувати все за новим календарем, того що якби все змінюється і треба змінюватися з часом, а не залишатися в старому. Наприклад, з бабусею я все одно Різдво святкую за старим календарем, але з батьками 25-го.
Коли спочатку святкують Різдво Христове, і лише потім Новий рік. Я вважаю це правильним, це повернення до оригінальних традицій українських в тому числі.
Як гадаєте, чи мають всі українці відзначати ці свята в один день?
Ну, це було правильне рішення, але заставлять всіх – це вибір кожного.
Я вважаю, що поступово це якби вже прийнято буде рішення особисто кожного.
Я не можу вирішувати за всіх українців, але можу точно сказати за себе, що так, я буду святкувати 24-го, 25-го.
Як у вашій родині відзначають ці свята?
Ну, якщо брати за новим, то ми збираємося тільки з батьками спочатку, святкуємо, а потім ми їдемо до бабусі, і там збираються багато родичів, і вже там починаються подарунки, хтось дарує, сідаємо за вечірний стіл.
Писати побажання на бумажці і підпалювати та в стакан з шампанським чи в бокал і випивати. Може, збудеться.
У мене одночасно з Різдвом день народження моєї жінки, так що у мене це подвійне свято, ми його ніколи не пропускали, ну, от скільки знайомі. Тому це буде свято, буде ялинка. О. Я вже 3 дні як приніс, зараз донька з жінкою прикрашити.
Ну, на даний час це якби святкування, в принципі, в колі сімейному не вийде. Тому в будь-якому випадку це украшення якби кімнати традиційними нашими ялинками. Ну і, можливо, перегляд яких-то цікавих фільмів.
Хотілося б побажати миколаївцям спокою та мирного неба над головою.
Як ми бачимо, питання святкування за старим чи новим календарем – це справа кожного. Але важливіше не тільки коли святкувати, а й як зберігати традиції та передавати їх наступним поколінням. Олександр Долматович, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі МАРТ.
Підтримайте нас, поставивши лайк цьому відео та підпишіться на канал. Це важливо для нас. Діліться своїми думками про новини у коментарях і не забувайте долучатися до наших сторінок у соцмережах і Телеграмі. А також заходьте на сайт trkmart.tv. За час війни російськими обстрілами було пошкоджено 1259 об'єктів Миколаївобленерго. Майже всі вдалося відремонтувати, про це повідомив очільник області Віталій Кім. І наголосив, що частка відремонтованих об'єктів складає 99%. Далі пряма мова.
Це дозволило забезпечити електропостачанням всіх споживачів області. У співпраці з міжнародними донорами та державою забезпечуємо наших енергетиків необхідним обладнанням і технікою. Це наше завдання та пріоритет.
У Снігурівській громаді на Миколаївщині відремонтували мостову переправу через річку Інгулець. Як повідомив начальник обласної військової адміністрації Віталій Кім, міст збудували завдяки спільним зусиллям Державної спеціальної служби транспорту, ОВА та міжнародних партнерів. Відзначимо, що ще в січні 2023 року на цьому місці відкривали тимчасовий дерев'яний міст, який підтопило внаслідок повені, спричиненої підривом росіянами Каховської ГЕС. Тож влітку цього року влада вирішила зробити не тимчасовий, а капітальний бетонний міст. В ОВА повідомили, що окрім спонсорської фінансової допомоги, додатково з обласного бюджету виділили понад 10 мільйонів гривень. З них 3 мільйони на придбання будівельних матеріалів, ще 7 мільйонів 700 тисяч на облаштування покриття мосту та підходів до нього. Укрпошта випустила нову марку на честь українського боксера Олександра Усика та його перемоги у матчі реванші проти британця Тайсона Ф'юрі. Про це повідомив генеральний директор Укрпошти Ігор Смілянський. Випуск марки під назвою «Усик. Світ любить сильних» стане продовженням місії боксера, адже частина коштів від продажу спрямують Укрпоштою на благодійні проєкти фонду Усика. Відзначимо, що автором малюнку до марки став художник з Дніпра Сергій Тєхов, який зобразив українського спортсмена під час розгортання державного прапора України. Тираж цієї марки складає 420 тисяч.
Вже за декілька днів, 25 грудня, українці відзначатимуть одне з головних християнських свят – Різдво. А у вітчизняній традиції це ще й одне з найулюбленіших зимових свят. Тож днями у бібліотеці імені Марка Кропивницького відбувся майстер-клас, де його відвідувачки вчилися виготовляти різдвяні обереги. Чи змогли учасниці відтворити давню українську традицію, розкаже Катерина Рупташ.
Вже незабаром українці відзначатимуть одне з найважливіших зимових свят – Різдво. Здавна наші предки напередодні цього дня виготовляли янголят, адже вони вірили, що такі обереги захищатимуть їхній дім та родини від усього злого. Ця чудова різдвяна традиція живе і донині. Так у Миколаєві відвідувачки Центральної бібліотеки імені Марка Кропивницького вчилися створювати такі обереги.
Сьогодні дуже гарна іграшку ми виготовляємо. Це дрібна пластика з повітряного пластиліну, і це янгол. Адже зовсім скоро в кожній оселі будуть лунати слова «Христос народився». У відповідь будемо чути «Славімо Його». Це прекрасне свято як для дітей, так і для дорослих, для усієї родини.
Раніше таких янголят вирізали з паперу, клеїли на шибки та кріпили до стелі за ниточку. Сьогодні ж їх виготовляють з абсолютно різних матеріалів, розповідає тренерка майстер-класу Віра Жевнер.
Сьогодні ми зробимо наші обереги янгулятка на ялиночку з повітряного пластиліну, або його ще називають легенький пластилін, або модулін.
Таким оберегом можна прикрасити власну домівку або ж подарувати його близькій людині. Воно обов'язково відчує ваше тепло і любов, адже ці янголята, кажуть майстрині, ніби здатні випромінювати світло. Катерина Рупташ, Роман Базик, Павло Москальов, Олексій Уманський. Новини на телеканалі «Март».
І на завершення прогноз погоди у вівторок, 24 грудня. Зранку і до самого вечора у Миколаєві небо буде вкрите хмарами. Без опадів температура коливатиметься від 3 до 8 градусів тепла. Вітер переважно східний, помірний, середня вологість повітря становитиме 88%. Дякуємо, що залишаєтеся з Мартом. Не забудьте вподобати та поділитися цим відео з друзями. Напишіть, як ви готуєтеся до Різдва і які маєте особливі традиції до його святкування. Підписуйтесь на наш телеграм-канал, аби першими дізнаватися про всі новини. Пам'ятайте, що головне сьогодні – це допомога нашим військовим і перемога України.